Насправді ситуація залишається достатньо складною. Якщо говорити про ці постійні удари з повітря, наразі зараз також триває повітряна тривога, яка в Сумах майже не закінчується останнім часом ніколи. Якщо говорити з точки зору безпосередньо самих Сум, тут, враховуючи відстань від кабів, слава Богу, Суми не потерпають, але під постійними атаками дронів різного типу, починаючи від великих шахедів, закінчуючи навіть там якимись дрібними італмасами, чи до певних територіальних громад долітають і FPV-дрони. Останні дні ворог активізувався, немає жодної, не бачимо ми жодної логіки в його діях, адже удари були нанесені по багатоповерховим будинкам, по приватним садибам громадян, по одному з навчальних закладів, інколи це просто в автомобілі. Також атакували залізничний вокзал. Перед цим, я думаю, що ви всі бачили в новинах, також це стосовно потягів, який жахливий удар був нанесений безпосередньо по пасажирському потягу в місті Шостка. З чим це пов'язано, не можу зараз сказати. Я думаю, що ворог просто накопичив певні сили і думати і говорити про якусь там моральну складову чи щось інше, ну тут точно не варто, бо ми бачили обличчя росіян з самого початку повномасштабного вторгнення, тому вони воюють не просто з армією, вони воюють з цивільним населенням, вони воюють з українською ідентичністю і з українською нацією.